Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, яка стосується саме таксистів. Зараз дуже багато хто підробляє таксистами. Це не значить, що в тебе має бути шашка тут і що ти должен прям бути таксистом-таксистом. Просто дивіться, чи доведеться саме платити водію таксі штраф за те, що пасажир не пристібнувся просто. Всі реально дуже ця тема бентежить, бо всі рахують, що саме водій таксі повинен заплатити штраф за себе і за пасажира. Повинен. Но в яких випадках зараз вам детальніше розкажу. По факту, по ПДРові водій таксі повинен бути обов'язково пристібнутий і обов'язково саме не попросити, а як варіант, що і пасажир повинен також бути обов'язково пристібнутий. Моментик в тому, чи дається штраф водію таксі і за пасажира, і за нього, ну, такого немає. Є в одному випадку. Якщо водій або пасажир не пристібнутий, обидва все одно получають штраф. Ну, це, наприклад, якщо не пристібнутий пасажир, отримує і водій, і пасажир п'ятсот десять гривень штрафу за те, що не пристібнутий пасажир. Якщо не пристібнутий водій, отримує тільки водій, так як пасажир пристібнутий, все, ніяких проблем. Тобто водій в будь-якому випадку, водій таксі отримує штраф, якщо він не пристібнутий. Але ви не думаєте, що отримує там тільки водій цей штраф. Отримує так само і пасажир. Не пристібнутий водій, не пристібнутий пасажир, обидва отримали по п'ятсот десять гривень і розійшлись. А ти, чувачок, плати за таксі та ще й штраф. Ну, ніхера собі. Коротше, це такий моментик. Але якщо в випадку, там, наприклад, якщо таксист пристібнутий, а пасажир не пристібнутий і трапляється якась дорожньо-транспортна ситуація, водій може ще й отримати кримінальну відповідальність за це. Може, може бути позбавлення волі за те, що він не заставив пасажира пристібнутися. Ви скажете маразм, але в П Д Р прописано, що водій несе відповідальність за людину, яку везе. Тому він повинен навіть не приказним, ну, він повинен зробити так, щоб пасажир обов'язково пристібнувся. Так як і водій пристібнутий, і пасажир, щоб по техніці безпеки там було все окей. В яких випадках ти можеш їздити не пристібнутий? Всіх оце цікаве, от всі хочуть, ну, іноді комусь пузень, пузенько мішає, там цим ременем натирає, іноді ще щось буває. В яких випадках ти можеш їздити без ременя безпеки? Дуже багатьох цікава тема саме, чи от в яких випадках ти можеш не пристібатися ременем безпеки. Дозволяється не пристібатися в населених пунктах водіям і пасажирам з інвалідністю і саме фізіологічними якимись особливостями, які не унеможливлюють користування ременями безпеки, а також водіям і пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів. Тож, якщо Ти не можеш одягнути ремінь безпеки, ти, ну, тобі не буде ніякої, там, наприклад, ніякої адміністративного порушення за те, що ти їздиш без ременя. Бо так як ти реально не можеш його просто одягнути. Дивіться, для чого створені ремені безпеки, всі ми здавали тести П Д Р і всі ми знаємо, для чого вони саме зроблені. Якщо хто не знає, а, я, а вони мені нахер не нужні. <laughs> Якби Peugeot не пікало, поняв, то я б теж літав би без ременя, тупо, як дядько.
Ну ти ж на Славуті, чи що тут це було? Таврія чи ти?
Таврія була.
Ти ж не льотав нормально без, без...
Всегда, ні, я пристібнутий на то. Чуєш, на Таврії як десь влупанешся, то можна, ну, е, ну я нахуй.
Пиздиш.
<laughs> Я тут можу без ременів поїздити, там ні. То теми. У дописі йдеться, що от саме для чого нас, нам ремені безпеки саме створені. Зменшують ризик травмування пасажирів і водія в салоні автомобіля під час самого Д Т П, ну, знижують ймовірність серйозних травм під час перевертання транспортного засобу, тобто воно фіксує тіло, і при перевертанні реально вам, наприклад, буде менше там травм. Ну, зменшують ризик травмування інших пасажирів, зокрема тих, хто сидить на задньому сидінні і може зашкодити людям попереду. Зрозуміло. І допомагають ефективно працювати подушкам безпеки. Якщо ти пристібнутий, подушки активуються набагато-набагато, ну, чутливіше. Тобто машина відчуває, що ти пристібнутий, і подушки там, наприклад, в якомусь моменті швидше спрацьовують і не буде так сильно травмуватися людина. Тож, на таких, наприклад, новіших машинах ти просто сам по собі будеш пристібатися, бо, наприклад, в Peugeot це нестерпне пілінькання, там в B M W так само, там, як пілінькання. А от на Тавріях, на Жигулях ми такого не мали. Я вам скажу, що деякі мої знайомі геть демонтували собі ремені безпеки колись. Зараз то зараз всіх є. Но я пам'ятаю моментик, коли воділа такий, звісно, ну, сумнітельний був, і я вже такий до ременя тянуся, а його нема тупо. <laughs> Коротше, в таких моментах буває дуже стрьомно. Хочу вам реально е, нагадати про ремені безпеки, що це не тільки штраф, а й ваше здоров'я. Тому обов'язково пристібайтеся, не отримуйте штрафів і до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.